Днями в ефірі телемарафону ми розповідали про жахіття, які переживають українські армійці у російській неволі. Зокрема, нещодавно звільнений з полону морський піхотинець Дмитро Селютін пригадував, якщо військовополонений отримує за добу 2-3 нових синці, кілька опіків від електрошоку та забої, це вважається хороший та спокійний день. І у таких умовах Дмитро пробув 29 місяців. Про військовий шлях чоловіка та як у полоні знайшов своє призначення – наш наступний сюжет.
Мати лікар, батько військовослужбовець у відставці, а син бойовий медик. Від самого маличку у Дмитра Селютіна не було сумнівів, із чим він хоче пов'язати своє життя. Спочатку він здобув медичну освіту, потому була армія.
Я прям загорівся, от літати все. Піду літати, але літати мені не дозволило здоров'я трохи. І я потрапив до пожежного взводу.
Та Дмитро прагнув більшого. Хотів бути корисним на полі бою. Війна в Україні на той момент тривала вже 3 роки. Врешті хлопцю вдалося потрапити у 36-ту бригаду морської піхоти.
Буквально на третьому тижні перебування на полігоні я вже домовлявся, кричав, дзвонив, плакався. Переведіть мене в 36-ту, я хочу до морпіхів, я хочу служити з цими хлопцями, бо вони дійсно круті.
За кілька років служби Дмитро набув колосального бойового досвіду. На початку повномасштабного вторгнення росіян упродовж кількох тижнів морські піхотинці утримували Маріуполь. Втім, ситуація лише погіршувалась.
Вирішили прориватися на Запоріжжя, де нас мали зустріти РТГР-групи, БТГРи. Вийти шансів у нас не було. Ми потрапили в аварію, ми потрапили під обстріл, у нас були втрати.
Був телефонний дзвінок. Будь ласка, тільки не плач, тільки не переживай, все буде добре. Нас взяли в полон.
Де утримують Дмитра, було невідомо. Єдине, що відчувала Наталія, що сину зараз дуже складно.
Півроку все намагалися, там, особливо спецназ російський, вибити з мене признання так, без слідчих. Тобто і людей, що я там на органи здавав, і ще там щось, і ще там щось. Ну, я вже на цю гру їхню не вівся, тому що і спина вже дубльона була, і що тільки. Це вже не дубінки, не шокери, вже нічого не брав. І голки під нігті заганяли, і надписи там на шиї, на спині випалювали.
Найважчими для Дмитра та багатьох інших полонених виявилися психологічні знущання. Люди не витримували.
Повна інформаційна блокада. Ніхто не знає, що там, як в Україні, як рідні, як близькі, чому нас не міняють. А нам постійно одне. От бачите, Нацгвардія ж їде.
Погранці їдуть, а вас морську піхоту не хочуть забирати.
Дмитро зізнається, втриматися допоміг один випадок. Росіяни вирішили приставити до військовополонених українського медика, який би допомагав їм, зокрема, не з'їхати з глузду. Дмитро зрозумів – це його призначення.
Лікаря в закладі теж не було, і мене використовували як медпрацівника. Там навіть жартували, казали: о, Селютін – нештатний працівник СІЗО. Тобто я проводив невеликі хірургічні втручання, консультації по медикаментозним лікуванням. Тобто я виконував свою роботу там, в полоні, з нашими хлопцями.
3 січня цього року були звільнені хлопці, прикордонники з Костромської області, місто Галич, СІЗО номер 2. І от тоді ми взнали місце перебування. Мені зателефонувало, мабуть, десь 7 хлопців. І кожен розповідав про Дмитра: он у вас такой молодець, он там лечит, он умничка.
А вже у вересні цього року Дмитро потрапив у список на обмін.
Алло, мамуль, привіт! Привіт, це я, Дмитро, я в Україні. І я така: опачки. І я почала плакати і вибачатися. А він мені у відповідь сказав: мам, на все свій час. Я дуже потрібен був там, тому все добре.
У ворожому полоні Дмитро Селютін провів 29 місяців. Втім, покинути військову службу навіть думки немає.
Для мене найбільш адекватний вибір – це продовжувати службу в Збройних силах України в якості людини, яка буде працювати з тими самими військовополоненими. По принципу рівний рівному, братан, я був там, де ти, я тебе розумію більше, ніж хтось інший.
Понад 94% українців, які перебували в російському полоні, вони твердять, що так чи інакше вони зазнали тортур і знущань. Це говорить про те, що це комплексна політика, це свідома політика російської державної влади щодо поводження з українськими військовослужбовцями.
Євген_Бригар, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.